На початку березня в міському музеї відкрилася виставка картин двох талановитих художниць Катерини Британ і Юлії Мамрак «Віддзеркалення душі». Роботи кожної із майстринь унікальні і неповторні. У Юлі відкрився талант передавати найтонші почуття своєї душі палітрою яскравих барв. Вона володіє надзвичайним відчуттям кольору, яке переносить на свої полотна. Роботи Катерини відрізняє ніжний та ліричний живопис. Вони дарують легкість і радість.
Ми з Юлею вирішили представити різні жанри і в мене, і в неї. Тобто тут не можна виділити якийсь один жанр. От запитували напередодні, який буде ж саме жанр цих робіт. Там очікували більш весняні, квіти. Але ми вирішили, чому виставка називається «Віддзеркалення душі», щоб поділитися своїм баченням в цілому. Не лише, наприклад, весни, да, а як ми бачимо з Юлею життя в цілому. Тобто це і портрети людей, і також от в портретах ми з Юлею намагалися передати не риси обличчя, ну це також важливо, але більше стан людини, і архітектурні об'єкти, квіти, без, без цього також неможливо, мабуть, художнику. Були також пейзажі, автопортрети, тварини, тобто намагалися охопити різні жанри, от життя у всій його повноті.
Таких різних і не схожих в своїй творчій манері художниць об'єднує талант, любов до мистецтва, бажання поділитися з глядачами своєю власною авторською уявою оточуючого світу.
Ну, я, по-перше, дуже дружу з цією сім'єю, з мамою Юлі, з самою Юлею, і особисто ми познайомились не так давно, але за її роботами давно спостерігала. Мені дуже імпонує у роботах саме Юлі оця жага до життя і, ну, таке життєлюбство, яке просто відчувається неозброєним оком, навіть коли ти дивишся так мимохідь. І дуже яскраві барви, от мені це теж дуже імпонує.
Роботи Юлії Мамрак неодноразово були представлені в нашому місті, тому творчість художниці уже знайома багатьом новомосковцям. У Катерини Британ це перша виставка. Художниця працює в різних жанрах і техніках зі своїм уже сформованим мистецьким почерком.
Була задумка колись зробити таку чисто графічну виставку, наприклад, портретів, але подумала, що різноманіття буде цікавіше і більше людей може зацікавитися цим. Тому і архітектура, і пейзажі, квіти, різноманітні жанри.
Пані Катерина розповіла і про одну зі своїх картин, яка подобається найбільше, та про її значення.
Найулюбленіша, мабуть, це все ж шама, шаман з Перу, тому що і вона, до речі, була написана першою після початку війни. Ем, інколи люди, коли приходять, і вони, ну, розпитують, а що ти тут намагалася сказати, то саме цей шаман, ем, він так ще простягає руку, як ем, таке життєствердне напутствие що все все ж таки налагодиться.
Художниця каже, що повномасштабна війна наклала свій відбиток на процес створення картин. Деякий проміжок часу дівчина не малювала.
Два тижні, навіть більше, мабуть, близько місяця, це ну, була просто така прострація, ти не розумієш, де ти знаходишся. Ні, творити взагалі було складно. От за період війни, до речі, якось складніше було писати. Це переважно портрети там знайомим, але це більше були на подарунки, а таких робіт не так і багато, близько десяти, мабуть.
Містян запрошують відвідати виставку, яка триватиме до п'ятнадцятого квітня в історичному музеї.
Ми запрошуємо з Юлею відвідати усіх і залишити нам якісь відгуки, можливо, над чим попрацювати, можливо, щоб більше сподобалося, щоб ми також розуміли, в якому руслі працювати далі. Дуже хочеться просто от надихнути, поділитися чимось радісним у ці дні. І також у нас триває збір на З С У. Ми дуже хочемо долучитися, допомогти нашим військовим. І також запрошуємо приєднатися до цього збору відвідувачів.